Всім привіт! Ви на каналі Хутір Щасливі Люди і з вами Юля. Обіцяла огляд стайні, але скажу кілька слів про цю нашу стару стайню. Та так. Ну, насправді вона дуже добротно збудована на ті часи. Просто вона вже дуже і дуже старенька, і ми і так дякуємо Богу, що вона вистояла в нас рік, і тут наші тварини, ті, що ми перші купили, рік прожили в тій стайні. І, чесно кажучи, в нас було в планах, ну, матеріали на нову стайню ми не купили в один день, бо то для нас дуже такий був дорогий проект, і ми десь роки три потрошки збирали гроші, скуповували матеріали, і чоловік планував сам будувати нову стайню. Сам придумав проект, сам хотів будувати. Але почалась війна, і, ну, я зрозуміла, що ця стайня аварійна, ну, ми це бачили, та, що, не дай Боже, вона завалиться і загинуть тварини, то ми собі того не пробачимо. І тому ми прийняли рішення, що наймаємо майстрів і будуємо нову стайню по тому кресленню, що зробив чоловік. Ну, і тепер йдемо до нашої нової стайні. Йдемо. Йдемо. Джонсонюк, бачите, не може пережити, просто він не може пережити, що Юля без нього кудись пішла. Оце йому не подобається. Правда, Джонсонюку? Йому не подобається. Не подобається, тому треба його з ним поцьомитися, щоб він був довольний. Все, і ми йдемо. Пішли, Джонсонюку. Джонсонюку, не будь впертим. То Джонсонюку, не чіпай оператора. То всі кричать криком, бо то вони просто, їм треба, щоб з ними були, вони так звикли. О, оце от. Так, дайте зняти. Так, ще трішки скажу про наші плани. Бачите, оце в нас тут така є ота стара стайня. І там стара дровітня. Джонсонюк підбиває Руслана. Джонсонюку, не підбивай. І ми хочемо ото все старе порозбирати, але не так порозбирати, повикидати матеріали, а перебрати кожну дощечку, бо досить широкі, хороші доски, і зверху там є бляха така якісна, просто дуже груба, яку можна використати буде на інші споруди. Ну, то вже займеться Руслан після перемоги тим всім. Тепер розповідаю про стайню. На перший погляд всім здається, що вона низька, але вона нічого не низька. Ну, вона, можливо, звісно, нижча, там коней і корів тримати не будеш, але ми цю стайню робили під овечок і під кіз, і, ну, такої оптимальної висоти, і не робили високу, щоб навіть зекономити на тих же ж матеріалах. І коли Тут просто барани не дають знімати, пробачте. От, і коли низька споруда, то вона більш тепла. Значить, що ж то, може, Джонсонюка заженемо, щоб він дав зняти? Він ж не дає.
Ні, та що, йдемо, показуємо далі, ж показуємо, да, що як.
Добре. Що хочу сказати по стайні. Ми, чесно кажучи, щось і не підраховували, знаєте, так не писали собі в стовпчик, скільки пішло грошей на які матеріали, бо і то важко підрахувати, бо все купувалося в різні роки, знаєте, коли долар теж ну, був, коштував різні гроші. Там, наприклад, то ми підзбирали, купили гравій, нам треба був на фундамент, там пісок, там цемент, то купили трохи дошки. Ось. І ми збирали на дошку. Тоді дошка була по 3,5 тисячі гривень за куб сирої дошки на столярці, сирої, яка ще має сохнути. Чи по три? По три, да, Руслан? По три.
Три тоді було.
І коли ми назбирали, ми там порахували, скільки нам треба кубів. І чоловік поїхав на пилораму, а йому кажуть: а все, з сьогоднішнього дня дошка по 7 тисяч.
Де ви були вчора?
Де ви були вчора?
<laughs> Якраз.
Та. Ну, а ми навіть тоді, ну, на той час нам було, ми тоді ще зібрали 13 тисяч гривень чи скільки, чи більше?
15. 5 кубів треба було.
15 тисяч, 5 кубів. 15 тисяч гривень, то тоді для нас і то було великі гроші зібрати, знаєте. І все, і ми так розстроїлись, ну, уявіть, де 3 тисячі за куб, а де вже 7 тисяч за куб, ну просто. Але я якось розповіла в Інстаграм то все. І, ну, дякую, що мені тоді дуже підтримали підписники, і нам частину грошей задонатили на матеріали, тої, що нам потім ми ще дозбирали, бракнуло, вже так точно не пам'ятаю. І що, ми купили, змогли купити дошку, але оту дошку, що ми купували по 7 тисяч, це ми купували на каркас, правда? Ці куби. Бо ж обшивали ми тою дошкою, що ми на хату собі відклали. Да.
Та.
Тобто це оцих, скільки кубів? 5?
Тут сюди більше пішло.
Ну, на каркас.
Я підраховував, то десь виходило отак приблизно на той час, приблизно.
Ага.
Мені здається, десь 3,5 до 4 тисяч доларів. Отак оце все. Мені здається, так.
Ну, це все, да. Ні, я просто хочу, скільки кубів на каркас тоді.
Я вже зараз не пам'ятаю.
Ну, так. Ну, суть в тому, що оце ми купили тих десь 5 кубів, це лише пішло на каркас самої стайні. Теж ми купили оцей металопрофіль, якийсь там самий дешевий, самий тонкий. Це теж ще долар там по 16, чи по скільки був, ми щось заплатили 24 тисячі гривень тоді, правда, десь так? Ну, я вже так приблизно теж ми його, це все докупи.
Знаю, що за квадратний метр, здається, 100 гривень було, чи 105.
Так, то таке саме дешеве, що ми знайшли. От, це купили. Оця дошка, що ви бачите, така обшита, то цю дошку ми взагалі ще придбали років 5 назад, як тільки купили хату. Теж тоді ще дешева була деревина, ми купили, ну, відносно дешева, сирою. Чоловік ото все поскладав, позачищав, щоб вона сохла, і ми планували нею обшити хату. Але, ну, подивилися, які зараз ціни на дошку, стайня важливіша, і пустили ту дошку на стайню. От так ми ті матеріали, кажу, і докупи збирали. Оце коли почали робити майстри, то дуже багато грошей пішло незапланованих на таку всяку дрібноту, знаєте, на якісь цвяхи, гайки, ну просто які, ну, я навіть не знаю, просто як вода.
Ну, отаке якесь всяке. Скло навіть дороге. Боже, навіть зараз скло здорожчало в рази. І що хочу сказати, майстри, дякувати Богу, один майстер нам робив каркас, а потім майстри ті, що вже столяри, то вони вже робили все повністю. Обшивали, робили столярку вікна, робили двері. От таких два хороших майстра ми знайшли по сусідству біля нас відносно недалеко живуть. Ну, такі дуже хороші майстри, толкові, дуже нам порядно все зробили. От. І за роботу нам вийшло з тим першим майстром і з тими майстрами ми заплатили 30 тисяч гривень. Ну, це теж, якщо чесно, по нинішніх цінах, то це, ну, тут теж дуже адекватні гроші. Звісно, що тут ми зараз вже бачимо, є певні якісь недоліки, ми собі зрозуміли, які, ну, в принципі, такого страшного нічого немає, то все можна усунути. Просто, знаєте, коли все робиш перший раз, то, ну, не помиляється лише той, хто нічого не робить, я вам так скажу. От, тепер далі йдемо робити огляд. Що в нас тут?
Середину можна
Да, по середину. По площі ця стайня нам, в принципі, розрахована на 30 тварин. От, що тут можна тримати 30 тварин.
Так багато?
<laughs> Ну, ми будемо, да. Ну, ми Ні, 20 ми будемо тримати, а ще якщо молодняк якийсь, то...
Я думав на 20. Так.
О, тут так красиво, мені подобаються двері. Ага, бачите, фундамент. Фундамент чоловік ще теж буде потім камінчиком, каже, обкладати, щоб було красиво. Ще, можливо, ми перемалюємо в інші кольори, щоб нам пасувало. Ну, це таке, це все згодом і це не горить. Далі, всередину заходимо. Так, овечки. Овечки, поступіться. Поступіться, джонсонюки. От, наша стайня. Тут Юля тимчасово поскладала солому в тюках. Ну, бо не було де поскладати, знаєте, сінника ще немає, але буде, ми теж собі його запланували, знаємо, де будемо робити, як робити. Ось, то тут солома на підстилку. Тут ще один такий відділ є. Юля поскладала як-небудь дошки, ті, що були на залишку. Тут або там ми хочемо зробити такий подіум для доїння кіз. І якщо буде потреба, буде більше тварин, то знову ж таки маємо ще одне місце під тварин. Можна додатково зробити, обладнати. Хтось запитував, чи ми тримаємо тварин всіх разом чи окремо. Ну, разом не можна всіх тримати. Кози б'ються між собою, наприклад, молодняк треба окремо тримати, цапа й барана треба окремо тримати. Ну, тобто треба розділяти тварин. Наприклад, цап, він отут в нас. Юлянцю, де ти є? Юлянцю? Юлянцю не хоче контактувати з нами. От, наприклад, тут цап. Він собі окремо. Баран, він би теоретично по правилах мав бути теж окремо жити, але він з маленька привик з вівцями, і він, ну, ніякої шкоди не робить, він з ними собі спить, дітей малих не б'є, то він живе собі з овечками. Оцю сторону ми робили під овечки, я так собі планувала, будуть жити, а ця сторона під кози. В чому відмінність? В тому, що для кіз ми робили ще лежанки. Зараз покажу, які. Ось тут у мене, наприклад, нубійські кози.
Нубійські кози, зараз Юля їх зажене трохи. О. От, бачите? Оці лежанки, вони собі на них сплять і все файно. Покажу, як виглядають наші годівниці, а потім про них розкажу. Бачите? Ось так сюди сіно напихається. Тут є жолоб для зерна. Все, тепер зараз вийдемо на краще світло. По годівницях. Ми ними не задоволені, дуже незадоволені. Але коли я шукала варіанти годівниць, я натрапила на якийсь фермерський сайт, і там козоводи радили такі годівниці, заміри були, креслення. І, ну, а я звідки знала, знаєте, ну, думаю, як радять, то треба робити собі такі. Вони виявились неекономними. Кози дуже звідти висмикують все. Барани, в принципі, не так, але для баранів вони зависокі. Тобто треба буде переробляти. Дякуємо те, що от підписник нам написав, креслення дав, які в нього були, порадив. І я так дивлюсь, що вони оптимальні. Це така годівниця, коли козичка голову туди засовує, там собі їсть сіно і нічого не розкидає. То вже буде чоловік потім переробляти. На цю зиму нам стане вже, які є, такі є. Ну, що вже зробиш? Розхід великий, але вже як є. Далі показую, що. Ще йдемо. Що в нас тут ще є? Тут овечки собі бігають, де хочуть. Малі потомилися вже. Там во полягали. Бачите, там сіль у них лизунець. Це Лілі. Там лизунець у них лежить в вільному доступі. Тут Юля теж поскладала тюки з сіном, бо нема де ще складати. І у нас ще небагато тварин, то є можливість поскладати, і то добре. От, тут дві козички, мама з донькою. Тут насправді дуже багато місця, але... Ага. Ось, тут дуже багато місця, тут зараз всього дві кози, тут може бути набагато більше тварин. Як буде молодняк, треба відділити, наприклад, щоб не пили в мамів молоко. От тут є приготовлена в нас така кімнатка, бачите, з віконечком. Ой, яка файненька. Зараз Руслан вам покаже, зробить огляд. Іди, Джонсонюку, іди. Зараз я Джонсонюка вижену. Можеш знімати. Так, Джонсонюку, виходь. Джонсонюку, виходь. Так. Геть.
Геть, баране. <laughs> Так. Значить, що ще нам тут треба зробити? Треба буде побілити весною. От. Треба буде все це повигрібати, підстилку замінити на свіжу, світло провести. Ось такий фронт робіт на весну. Ніби все розказала, все показала. А, ще за утеплення забула сказати. Не так, як утеплення. Тобто ця стайня, вона, ну, тварини, кози, вівці, вони, в принципі, ну, можуть жити в дикій природі, да, їм головне, щоб не було протягів. Тут затишно, немає там вітру, на голову не капає. Якогось додаткового суперутеплення не треба, але чоловік хоче пообшивати. Розкажи, ну, Руслан, от що саме?
Ну, обшить. Ще не знаю, яким матеріалом, але саме головне, щоб не було протягів.
Всередині. От, ще додатково хоче обшити. Бо, наприклад, нубійські кози, вони такі більш чутливі до морозів, до того всього. То треба буде обшити. Ага, ще тут в нас підлога. З приводу підлоги. Ну, не показуй, бо <laughs> з приводу підлоги в нас тут земля. Земля і підстилка. І от земля впитує теж от, ну, ці якби, відходи, чи як правильно назвати. Ну, коли попісяли тварини. От. <laughs> Так. Ну, ми читали, що так має бути для кізи і овечок. Не треба нічого там бетонувати, дошку ніяку робити. І ще далі розкажу на вулиці. Жонсонюк мені вже тут двері ці вибивав 100 раз своєю головою, знаєте, тако бере і вибиває зранку, викрикує. От. Бачите, по висоті. О, я тако покажу. Типу, бо здається, що вона низька, але не наводь, Руслан, в небо камеру.
Я показав просто висоту.
Дякую. От. Тобто стайня, ну, нормальна. І теж, знаєте, як то буває, пишуть підписники, особливо в Інстаграм, заведіть ще коня, заведіть корову, заведіть, не знаю, ще кого там. І, ну, ти думаєш, звідки люди то собі таке фантазують? Ну, чи вони уявлення не мають про те господарство, чи що? Бо ж кожна нова тварина потребує додаткового приміщення, догляду, спеціальних умов утримання. Та? Якщо, наприклад, для кізи і овечок підходить така підлога, то для корови вже там бетонують там, чи як роблять. Ну, тобто кожна тварина – це відповідальність і робота, і догляд. Ось. Тому треба до того дуже підходити виважено і обдумано. Ніби все розказала, показала. В кого залишилися запитання, пишіть під відео. Всім дякую за увагу, за цікавість до нашого каналу. Ось, <laughs> все, до нових зустрічей на каналі Хутір Щасливі Люди.